Всім доброго ранку, зараз на годиннику восьма. Я дуже сонна. Чесно, я вообще еле прокинулась. Я взагалі прокинулась спочатку о п'ятій, потім в мене був будильник о сьомій. І от зараз о восьмій. І тільки зараз я вже через силу заставила себе просто прокинутися. Я насправді просто хотіла раніше, тому що, щоб встигнути помити голову, бо вона в мене вже вообще. А, ну і поїсти хочеться встигнути, поки є світло, бо я не знаю, коли його взагалі вимкнуть. Зазвичай десь о дев'ятій, десятій, плюс-мінус, ну якось зранку так вимикається, але непонятно, тому що до графіку воно взагалі ніяк не прив'язано, не збігається. Ну, плюс-мінус інколи збігається, але у нас там свої, коротше, нюанси, ми взагалі не внесені в ці графіки і нам навіть немає на що орієнтуватися, тобто нашої адреси там взагалі в цих графіках немає. Коротше, так. Я навіть не знаю, чи варто зараз о восьмій йти мити голову, тому що мені треба буде її ще встигнути посушити, і я не знаю, чи я встигну її посушити. А якщо не буде світла, то не буде опалення, буде холодно, і з мокрою головою бути, ну, таке собі краще вже бути з жирною головою, ніж з мокрою. В принципі, є сухий шампунь і можна помити ввечері, коли точно буде світло. Проблема в тому, що його взагалі можуть не вимкнути, і ти ніколи <laughs> не знаєш, це вообще капець з цими відключеннями. Ладно, йдемо снідати, напевно, а там будемо дивитися, чи будемо мити голову, чи ні. До речі, в мене сьогодні дуже такий важливий для мене день, скажімо так. Тож я, напевно, зараз поснідаю, звичайно, покажу вам, який в мене буде сьогодні сніданок. Потім сяду, приведу себе в порядок, хоча б зроблю певний макіяж. І тоді я вам розкажу, які взагалі в мене плани на сьогодні. Планів взагалі багато, але враховуючи, що я встала сьогодні не так, як планувала, я не знаю, чи встигну. Та й останнім часом у мене якось робота йде досить повільно, і плани трошечки вообще, ну, не так, як я планувала. Якщо раніше мені було якось легше в цьому плані, не знаю, я все виконувала, все, що хотіла за день, то зараз, не знаю, роботи якось дуже багато, і деякі вироби йдуть якось прям так дуже повільно. А, плюс в мене додалася певна, можна сказати, ну, реклама чи інтеграція.
І мені між замовленнями ще потрібно її займатися. Тобто я вчора займалася цією роботою, а взагалі мала б вчора доробити ось, ось цей брелок. Ну, час ще є, да, до відправлення цього а, замовлення. Але все одно у мене таке відчуття, що я не встигаю, тому що в мене є ще, ну, певні замовлення. Я розумію, що якщо у мене, наприклад, це замовлення до двадцять другого числа, і я розумію, ну, щоб двадцять другого відправити, то я розумію, якщо я, наприклад, до двадцять другого буду, ну, виключно ним займатися і інші, якби, ну, не робити нічого, то я розумію, що інші я не встигну. От якось так поганенько в мене там йде, тому мені потрібно зробити раніше, щоб встигнути інші замовлення в цьому році. Так, коротше, йду снідати. Щось я взагалі забовталася. Якщо ви кушаєте, вам теж смачного і гарного перегляду цього влогу. Значить, що у мене тут на сніданок? Це звичайна водичка, тут бутербродики з маслом та ікоркою, і два яєчка. І якщо мені влізе, то на десерт хочу з'їсти ось такий йогурт, дуже обожнюю, саме з кульками зі смаком солоної карамелі. От. Смачного мені! Так, зараз я буду робити макіяж. Я тут взяла собі всі продукти, зазвичай я одна фарбуюся. Ні, спонжик не взяла. Секунду. Тепер начебто все такий у мене дуже зручний, але вже треба купувати новий, він тут трошки порвався. Так, що в мене сьогодні по планах? Так, я зараз спочатку нанесу цей консилер, щоб трошки перебрати цю Розовінку, ці там почервоніння. Просто трошки сюди, під очі, він ще й висвітлить мені. Я взагалі люблю більше фіолетовий. Оце взяла на пробу, щоб е, жовтий колір нейтралізувати, щоб бути більш світленькою. Ну, так трошечки. Просто основний тон задати. Ну, і на якісь почервоніння теж. Що сьогодні по планах? Я ще собі не розписувала, не знаю, що я встигну взагалі. Але сьогодні ми їдемо купувати мені новий ноутбук. Спонсор цього мій тато. Да, я знаю, що в минулому відео в Тіктоці я казала, що я отак на раз-два не можу купити собі ноутбук, а тепер візьму і куплю. Що сьогодні мені треба по замовленням? По-перше, мені потрібно доробити Сугуру Гетто, здається, його звати. Як вам тут показати? Я вам покажу готову роботу. Ну, в принципі, хто підписаний на мій інстаграм або на телеграм, я думаю, ви вже це, цього бачили його. Ой, коротше, отак. І буде точно такий другий. Тобто в мене в два замовили, і потрібно вже доробити нарешті першу, цю першу половинку. І ой, було б чудово взагалі доробити його повністю. Але я думаю, що я фізично просто не, <clears throat> не впораюсь, тому що мені ще потрібно а, працювати над цією Hello Kitty. Вона, ну, така новорічна, вона, я її роблю для співпраці з Монпасьє. Так вони мені запропонували. Я спочатку взагалі думала, що це, ну, не знаю, якийсь обман. Думаю, та зараз скажуть, тільки вам треба буде заплатити за доставку чи щось таке. І, типу, ти взагалі думала, що неправда, що вони зільються. Та й потім вони якось довго час, менеджер мене не те, що ігнорила, вона просто кудись зникла. Тобто не було ніяких вістей від неї. І я вже подумала, ну все, не знаю, може це був е, якийсь план, щоб отримати від мене схему. Ні, ну, все. <clears throat> Обійшлося, вже отримала матеріали, все добре. Менеджерка вибачилась, дуже приємна дівчина. Ну, за затримку. Вибачилась. Мені вже надійшли матеріали. І, до речі, один із того, що я замовила там. Ой, це отака корзинка, яка вона прикольна. Блін, її можна брати з собою на покупочки, на дрібнички. Ну, поки в мене тут теж щось зберігається таке от для нотаток.
Та й, в принципі, напевно, це все. Єдине, що коли я поїду за ноутбуком, то мені потрібно буде спочатку, ну, хто з Харкова, мені потрібно буде спочатку, коротше, в центр міста, на Майдан Конституції. Я там маю зустрітися з хлопцем, і потім ми поїдемо в Французький бульвар, це такий торговий центр в Харкові. І там будемо купувати ноутбук і зайдемо ще в Сільпо, скупимося, продуктів треба купити. Тобто, в принципі, цілий день до того моменту, як мені потрібно буде виходити з дому, я буду просто плести. А, і ще потрібно зробити дві схеми. Одну я вже, я не знаю, скільки днів не можу зробити. І вже йде час, коли мені от-от треба робити саме це замовлення, а я ще навіть схеми не зробила, і постійно щось мені або, або заважає. Тобто якийсь план, от вчора мама було день народження, мене майже цілий день вдома просто не було. І я була і втомлена, я трошки, ну, попрацювала над цією Кітті. І, в принципі, якби все. Пішла спать. І то заснула я досить пізно, до речі. На енергетиках якось протрималася. О, то буває просто в мене сил нема. Тобто я берусь за замовлення, яке перед цим, наприклад, от візьмемо це, я там цілий день ним займаюся, і потім ввечері в мене просто немає сил братися за ту схему. Водичка. Я не поняла. Це, це, це що це як? Я не знаю, як вам показати. Тут бісер. Я вже бісер п'ю. Дожились. Це піпець. Так, в принципі, все. Хотілося б, звичайно, зробити всього якомога більше. Хотілося б якесь відео змонтувати для Тіктоку. Бо я намагаюся кожен день викладати. Не завжди це виходить, інколи там може бути через день, але ну стабільно хоча б одне відео в день я викладаю. Хотілося б змонтувати, але я думаю, що не знаю, це, напевно, фізично просто неможливо встигнути, ще і вдома срач. І хотілося б прибрати. Ой, ще ці всякі домашні справи. Треба завантажити прання, але я зараз боюся це робити, тому що незрозуміло світло поки не вимикали, і коли його вимкнуть, я зараз завантажу прання, вимкнуть світло і речі там потім заваняються.
Таке собі, краще ввечері запущу. Ну, вже вночі прям. Тоді, ну, вище вирогідніше буде світло. Вночі якось вимикають. Ну, такі в мене румяшки, самі мої любимі, якісь хісуї, хісуї, якісь китайські. Це на Піндуоду замовила. Мій любимий і відтіночок, і взагалі мені прям дуже вони подобаються. Ну, бачите, вже треба дозамовляти. Так, треба їсти, приготувати. Це теж час, я манала. І оце я ще й не змогла проснутися, як назло, раніше, щоб то все встигнуть. Потрібно постійно там то сміття треба винести, то води піти набрати. Все не встигаю вообще. Це при тому, що я, до речі, зазвичай, коли я не знімаю відео, я взагалі не фарбуюсь. Тобто в мене, я навіть на це не витрачаю свій час. То сьогодні просто я буду їхати. Ну і плюс для відео хотілося б бути такою гарненькою. До речі, колір вже так змився. Особливо от зараз я помила, прям вообще такий світленький став. Ну, змивається гарно, мені, в принципі, подобається. Та я скоро буду оновлювати буквально наступної суботи. Да, двадцять сьомого. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте. От. Так, дивлюсь. Через камеру, через дзеркало. Ну, добре, хороший тон. До речі, у мене от такий Патрісія Лідо. У мене, в принципі, майже все Патрісія Лідо. Оце Патрісія Лідо. Оце Патрісія Лідо. До цього в мене була інша пудра. Це я новеньку купила. В принципі, мені теж подобається. Вона така от світленька. В порівнянні з тою, що в мене до цього була, вона була не така світленька, але цього прям сильно не було якось видно. Ця ще краще, нічого такого не можу сказати. Ну, я вже вирішила, ладно, думаю, своїми заплачу. Будемо пробувати сьогодні в сільпо їх витратити. Хоча б на їжу. Це капець, дали ту нещасну тисячу, ще командують, куди її потратить. Я не розумію, в чому проблема витратити її в магазині Єва. Ну, на косметику, на догляд, ну, що тут поганого? До того ж, не обов'язково, якщо це Єва, Простор, Ватсонс. Ну, за Ватсонс, ладно, не знаю, я туди ніколи не ходила. Е, от Єва, Простор, то там же ж не тільки косметика, люди можуть прийти туди за підгузками, за <clears throat> просто там засобами гігієни, це теж таке базове, за пральним порошком. Я не знаю, чи буде вам подобатись, що я отак трендю.
Подивимось, дайте знати. Якщо що, я буду просто сидіти тут тоді мовчки, фарбуватися під якусь музичку. Було б мені хоча б щось з вами обсудити, обговорити, окрім як просто, аби що казати. Тобто туш ця вже я її спортила. У мене є нова, чи така лежить. Вона просто засохла, я туди пшикнула свій спрей для тіла трошечки. Ну, от щось стало по-іншому, коротше, фарбувати. Не так, як раніше, гарно. Ой, я не знаю, думаю, може піти кави взяти. Чи якось витримати цей день. Кава для мене це не якийсь, ну не якесь джерело там прям енергії, що ти випив і о, о, ба-, все, батарейка запущена, не знаю. Для мене це як певний ритуал. Я просто люблю смак кави, але ну не чорної кави, так, таку з молоком, якийсь латте. Просто навіть, ну, в автоматі в мене просто кавомашини немає. Якщо заварювати так вдома, мені не подобається, тому я просто краще десь з автомату поп'ю, по типу такі, як в А Т Б встановлені. М-м, щось мені дуже подобається, це око прям таке відкрите вийшло, це ні. В принципі, це все. От такий макіяжик. Я не знаю, чи варто робити, типу, ну, вкладати волосся, тому що, да, поки не гарно. Я думаю, може просто його, типу, зібрати, та і все. Бо на таку погоду, на, на вологу, та в принципі взимку, якщо це не мінус, то воно просто отак просто і вивернеться знову. Я не бачу сенсу палити волосся. Тому я, напевно, його просто зберу. Я думаю, моя укладка просто не, не витримає вологості. Коротше, все, я йду працювати, братися за щось це чи це, чи робити схеми, я не знаю. Побажайте мені удачі, щоб я це все вообще осилила.
Так, в нас на годиннику дванадцята двадцять чотири. Одна схема поки що готова, і я чогось вже така голодна. Тому я зараз буду йти в магазин, купувати собі чібі, мівіну, таку. Вона мені, до речі, дуже сподобалася за свою ціну, непогано, але якось маловато. Дивіться, в мене чайник на лапшу, я вирішила показати вам, що тут взяла. Тут небагато. Перше, це мірінда без цукру. Да, без цукру. Я дуже люблю всякі отакі напої, це моє спасіння від переїдань. Це всяке пити без цукру. Ну і пепсі. Вони випиваються взагалі, така бутилка за ці... ну, на цілий день мені вистачає, напевно. Це я взяла, буду додавати в цю лапшу. Такий плавлений сирочок. Ну і взяла чібі. Так, так, зі смаком яловичини. Ну, вона наче непогана. І отаку гостра курка, бо звичайної курки не було, ну візьмемо гостру, я сподіваюся, що вона не дуже гостра. Блін, така дівчинка прикольна. Така миленька. Хлібчик. Вже скоро закінчиться вдома і на десерт цей коломийчик. Дуже люблю. Так. Я навіть не знаю. Взяти одну, чи хватить мені, а чи дві одразу заварити. В принципі, я... Чого мені не вистачає, ну як на мене вона маленька вообще. Вона тут навіть воно звужується. Ну, дуже сильно я тут запарюсь. Ну ладно, я оцю з яловичиною візьму, а потім, якщо я не наїмся, то вже цю гостру візьму.
Я, до речі, люблю гостре. Не сильно, не якесь люто гостре, але трошечки гостріше, ніж їдять звичайні люди. Так сказала звичайні люди, наче я не звичайна людина. Я мала в увазі, ніж люди зазвичай. Заливаємо. Ви цей. На мене не ображайтеся, що влог буде не ідеальним, це буде моє перше таке відео взагалі, щоб розмовне, щоб таке довге. Може, ну, як получиться, <laughs> як в мене вийде. Я потім просто планую знімати от тиждень прям свій. Тобто потрошки кожного дня відзнімати, але мені потрібно потренуватись і взагалі зрозуміти, що саме потрібно знімати, що саме потрібно казати. Тож я вирішила записати спочатку свій день. От. І потім взагалі спробую це змонтувати, подивлюсь, як воно вийде взагалі по, ну, по об'єму, яке відео буде, ну і на вашу реакцію, звичайно. Як вам зайде, не зайде. Зараз я збираюся вже буду виходити за ноутбуком. До речі, покажу вам, що готове за цей час, що я встигла зробити. Ось тут хороше освітлення. Отака Кіті, вона майже готова, майже її доробила. Зараз я швиденько вдягаюся і буду ой, викликати таксі. Тож мені потрібно бути не в одному місці, а в декілька заїхати. Це дуже багато часу, тому доведеться скористатися послугами таксі. Знайшлося так швидко. Я тільки почала пошук, вже пише, через дві хвилини буде, тобто він водій був тут десь поряд. Я, блін, не взута, не вдіта. Беру якісь вообще перші попавшися пакети, кульки. У мене немає часу шукати, де той шопер для покупок. Мій великий сільпо теж, до речі. Тож треба швиденько. І виходити. В своїй новій курточці. Ці рожеві.
Так. Мушка, вушка, брать чи не брать, не знаю, наскільки там холодно. Коротше, повішу собі сюди на сумочку. Лишніми не будуть. Це точно. Так, зацініть мій лук. Тут нічого такого, у мене нова курточка. Тут в мене штани і юбочка з юбочкою. Такі угі. І моя сумочка, яку я купляла в хаусі. Ой, блін, там бантики розв'язалися. Ну, зараз в машині зав'яжу. Чохол такий, ключики зі мною і все, і біжим.
Кстати, как будто полегче даже, чем это.
Решила влог снимать.
Не расстраивайся. Закажем нормальный меню. Да, поесть хорошо.
Елочка.
Давай тогда.
Зараз ми прийшли в K F C, ми вже купили ноутбук, вже його забрали. Ой. Ось він. Я трохи вся на нервах. Я не знаю, чого мене все бісить, все мене роздражає. Люди мене бісять, я вся дуже нервно, тривожна, руки трясуться. Не через те, що ноутбук. За це хотілося б порадіти, просто я якась дуже тривожна сьогодні. Можливо, через такий день циклу, можливо, не знаю. Не так, мені якось консультанти, консультант на цей раз не сподобався в конфі, як він нас обслуговував, і тьотя, коротше, на касі мені теж не сподобалось, тому це ще більше мені настрій зіпсувало, але я думаю, зараз покушаємо і все буде добре. Вже це відео вийде змонтованим на новому ноутбуці. Там невкусное, а тут вкусное.
Ну, блин, хлеб это такой, знаешь, ну.
Он еще спросил, работает ли.
Ну, пошукай.